Надходить Новий рік, 1 числа, це свято Василія Великого. Ми будемо служити літургію о 10 годині. В кого буде змога встати із-за новорічного столу і доїхати на Іванівку, чекаємо вас. Хто буде в родині, будьте в родинах, розділіть радість зі своїми ближніми і рідними. Подзвоніть тим, хто на чужині. Хоча б пошліть якийсь меседж в соціальних мережах. 1 числа о 10 годині у нас буде літургія Василія Великого. Можна буде причаститися святих дарів. Попереду у нас Богоявлення, 5 і 6 число. Ну, Богоявлення попадає на понеділок. Ну, само собою, в суботу буде літургія. В неділю, субота — це 4 число. В неділю 5 числа у нас буде зранку літургія о 10 годині. І о 14 буде служитися Велике повечір'я перед Богоявленням. І в понеділок о 10 годині буде святкова служба богоявленська. Будемо освячувати воду. Будемо освячувати воду як 6 числа після літургії, так і 5 числа після вечірньої служби. Хай вам Бог помагає. Несіть радість Христового народження Сина Божого по своїм домівках і зігріймо тих, хто поряд з нами, і якийсь меседж пошлемо тим, хто далеко. Згадаймо своїх родичів в ці дні. Хай вам Бог помагає.